Раз, два, три, зйомка. І так, поки Юра топче десь плац в Миколаєві, ми по його ініціативі запускаємо рубрику «Український топ». І сьогодні тематичне відео ТОП-5 загадок військових комісаріатів. Ви всі знаєте, що військкомати – це одна велика суцільна загадка. Звідти інколи не повертаються. І так, на першому місці загадка номер 1. Куди зникають всі призовники? Відео.
Відійдіть. Ну що, соколики, придатні по всіх параметрах. Зараз я вам направлення випишу. Ну де ж ви, соколики? Всі знають, якщо ти кривий, косий, перекособочений, не йди в лікарню, тобі пряма дорога в воєнкомат. Там всіх вилічать. І так, загадка номер 2, цілюща дія військкоматів.
Ще раз.
Стоп камера.
Товариш, я не знаю, хто ви там по званню. Я не можу йти в армію.
Чому?
А у мене палець не розгинається, я не годен був стріляти. Та не розгинається, що я впав в дитинстві з мотоцикля, його всі пальці розгинаються, а цей не розгинається, як то на курок нажимав.
Добре, можете йти, але скажіть, як було раніше.
Ну, от було?
Придатний.
А де я є?
Ви є на воєнкоматі.
А я сліпий, я не можу служити.
Ясно.
Ей, які снайпери?
Придатний. Цілюща сила воєнкомату.
Не, колего, знаєте, мені щось в горлі трохи першить, а чи не випити би нам якогось напою?
Душара, чаю.
Поки...
Полож на місто.
Живильний напій.
Душара, яка третя загадка військкомату?
Мене завжди турбувало, навіщо роздягатися до трусів, якщо підеш в кабінет стоматолога.
Відіть.
Доктор, ми до вас на медогляд прийшли.
А ви чому не роздягнулися?
Та ж ви зубнік!
Синочки, то воєнкомат, то всі ходять на голяса. Якщо ви на військкоматі і не розбираєтесь в погонах, просто погляньте на живіт, і туди ви дізнаєтесь, хто стоїть перед вами. Тому що четверте – це загадкове співвідношення ваги до звання.
Товариш майор, дозвольте звернутися.
Ти що не бачиш? Плюс 5 кілограм, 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 плюс 5 кілограм. Я вже підполковник, я вже підполковник, я вже підполковник.
Вибачте.
Вільний.
Що ж до п'ятого місця. Окрема парафія на військкоматі – це психологи. Бо коли заходиш в їх кабінет, закони логіки взагалі не діють. Їхні питання просто можуть зірвати твій мозок. І тож, номер 5.
Добрий день.
Доброго дня. Так, з пристуком. Скільки буде 2 на 2?
4.
Що таке означає золоті руки?
Це людина, що все вміє робити.
Чим відрізняється трактор від помідора? Свої відповіді надсилайте нам в коментарях в Ютубі. А за саму оригінальну відповідь ми подаруємо вам банку помідор. Маринованих.
Якщо ви подивилися це відео і воно вам сподобалося, то підписуйтесь на наш канал на Ютубі. Там буде скоро ще дуже багато нових відео.
Вступайте в групу ВКонтакті.
Можете завалити нас лайками, якщо бажаєте, то й дізлайками. Але бажано лайками.
Так, що пише?
До речі, лайки — це не собачки.
Так, лайк. І підтримуємо український Ютуб разом. Також можете коментувати наші відео і писати до нас в групі ВКонтакті. Можете закидати туди новини, ми все будемо публікувати.
Можуть пропонувати нові ідеї для відео.
Так, зараз, скажіть.
Можете пропонувати нові ідеї для відео.
Пишіть до нас в групі ВКонтакті, ми всім відписуємо.
Все, тепер знімати.
Кінець.